Друзі, вітаю вас сьогодні. І тема відео «Новий світ наступив непомітно». І сьогодні я вам це доведу. Приєднуйтесь до відео, будь ласка, долучайтеся до дуже цікавого обговорення, тому що неймовірно круті речі зараз з нами відбуваються. І ми сьогодні з вами якраз то таки відчуємо, як воно на нас відображається. Багато хто з вас задавали мені такі запитаннячка, як же той світ новий відчути, коли він буде, чи він є. Давайте зараз просто про це поговоримо. Я хочу подякувати моїм спонсорам, моїм підписникам. Ви в мене неймовірні. У мене сама крута аудиторія, яка тільки може бути. Тому що ви тримаєте дуже гарне поле для співпраці. І я дякую вам за кожен ваш коментар і за вашу вподобайку. Не забувайте це робити надалі, підтримуйте мій канал, тому що зараз тільки-тільки починається все саме цікаве, що може бути. І так, друзі, ми живемо в такий час, коли новий світ зайшов тихіше, ніж світанок до нас. Як це проявлюється, зараз ми з вами про це поговоримо. Він якось так заходить, не гучно, не різко, а так м'яко, знаєте, от як світло, що вміє проникати в усі щілинки, де тільки можна. Навіть в закритих дверях все одно ми його бачимо. Одного дня, наприклад, ви можете відчути, що от ви прокинулися і раптом зрозуміли, що те, що ми вже давно називали майбутнім, воно вже давно стало тепер. Дивно звучить, але так воно і є. І ось дивіться, ми так багато з вами говорили там про новий світ, як він буде проявлюватися. Але ще зовсім недавно ми говорили багато і про старий світ. От відчуйте зараз, от просто мій оцей такий, знаєте, імпульс, який я вам передаю. Ми говорили з вами про старий світ, про те, як ми жили, як думали, чого боялися, так? Про те, як було важко нам, все те от десь було знайомим часто, звичним часто. І воно зараз стало, немов зачинена кімната в старому домі. Той світ уже більше не тягне нас назад. От відчуйте і погодьтеся, і напишете мені в коментарях, чи ви це також відчуваєте. Я просто вас підведу до усвідомлення, що у вас так само це все відбувається зараз.
Ми все раніше заходимо в ту стару кімнату, яка називається минулим. Не тому, що ми її забули, ні, а тому, що нам там більше з вами нічого робити. Сьогодні ми дивимося вперед. І дивна річ з нами відбувається. У нас виникає відчуття, що ми вже там, в новому просторі. От дивним чином, але воно є. І у новій реальності в тій, в якій ми не тільки вже якби інакше мислимо, а ми інакше відчуваємо і сприймаємо її взагалі якось інакше. Ту нову реальність. Відчуйте поштовх зараз всередині. Подивіться, ми вже майже не повертаємося думками до того, як то там було колись. Ще навіть по соціальним мережам можна відслідкувати, що колись був такий потік, знаєте, така ностальгія була за минулим, ось там в Радянському Союзі було ось так-то, ми жили ось так. Ну, я це все пам'ятаю, тому що я виросла в ті часи, так, якраз. Я це пам'ятаю і я можу про це говорити. І ми вже менше говоримо про те, хто там що казав, як там воно було. Воно ж якось повертається, як той ретроградний Меркурій, так, десь трошечки нахлине такими спогадами, а потім раз, і він відійшов, і воно забулося зовсім. Правильно? І ось дивіться, ми майже не повертаємося думками до того, дійсно, як було колись. Ми говоримо про те, що створюємо саме зараз, про те, як відчуваємо сьогодні, про те, які рішення народжуються в нас тут і зараз. І це дуже цікаво. І це, знаєте, це ніби так от вийти одного ранку на вулицю і зрозуміти, що дерева виросли, що листя стало густішим, що повітря пахне інакше. І ніби ти пропустив цілий якийсь сезон, але все одно впізнаєш його як свій. Ну, ось так, як приклад, так, відчуття нового світу, нової реальності. І ми прожили, друзі, з вами цю зміну між світами не просто через події, а через власну внутрішню м'яку революцію або трансформацію, як вам краще сказати. Через те, що серце почало чути більше, тоньше, і наша свідомість стала ширшою, а душа, вона ніби стала такою, знаєте, сміливішою в проявленні себе. Ось такі трансформації я зараз спостерігаю в людях. І у вас також, дорогенькі, за що вам дуже вдячна.
І сьогодні ми ніби з вами ступаємо, так знаєте, босими ногами по новій землі, яка ще вчиться тримати нас, а ми вчимося довіряти їй. От відчуйте, є таке всередині у вас? Але факт тут один, ми вже є тут і ми вже це відчуваємо. Новий світ – це не там десь у майбутньому, він всередині нас. Теперішнє стало таким живим, таким об'ємним, таким справжнім, що минуло розчинилося, ніби туман після світанку. А ми вже з вами тут, в новому світлі, в новому просторі, в новій версії себе. І саме зараз прийшов час це усвідомити конкретно. Я пишу це відео з великим натхненням, правда, тому що я вже в собі ці речі відчула, і мені стало набагато легше. У мене відбулася, знаєте, така хвиля, яка ніби підняла мене на ясність цього процесу. Не дивлячись ні на що, це все так і відбувається. Тому що ми з вами живемо в час, коли світ змінився тихіше, ніж можна відчути зміну подиху. Переходи, про які нам писали стародавні мудреці, вони не супроводжуються тими такими блискавичними фурорами, там, якимись голосними гуркотами, там, катастрофами і ще чимось, так? Що нам казали, там лякали нас і так далі. Ну, можливо, так воно передавалося, але ж все ж таки. Сьогодні це все приходить як нова тиша, яка раптом починає звучати голосніше, ніж будь-який голос. Тиша, яка звучить голосніше будь-якого голосу. От і в минулому відео я вам про тишу казала, вловіть її, як вона, ця тиша, як ви можете контролювати її і пересувати по тілу. Я дуже вдячна вам за ваші коментарі під моїм тим відео. І мені дійсно, от, знаєте, таке як бальзам на душу за те, що люди відчувають деякі вже цю тишу, ніби ауру свою всю цілісну. Так що я знаю цих людей, передаю великий привіт і вдячність. Так от, нам казали, що нова реальність прийде колись, але ніхто нас не попереджував, що вона увійде так само природньо, як світло проліється, що розливається, наприклад, по кімнаті, поки ми ще спимо. Ми ніби встали серед ночі попити водички, а коли повернулися в ліжко, то вже прокинулися в новому світанку. Погляньте уважніше навколо себе. Ми все рідше говоримо про старий світ. Не знецінюючи його, ні, в жодному разі. Ми просто відчуваємо, що ниточка, яка колись з'єднувала нас з минулим, стала тоншою, ніж павутинка, і вона вже нас просто не тримає. І це дуже круте усвідомлення, друзі.
Ми так часто згадуємо стародавні знання з вами, бо вони не про минуле, а вони про вічність. Вони як ключі, що підходять і до старих дверей, і до нових дверей. Але самі двері ми вже з вами відчинили. Старі звички, світосприйняття, старі реакції, старі конструкції, наче та кімната, в якій ми давно не були, вона знайома, в принципі, але вже не наша. Ми живемо в іншому просторі. І він не десь там попереду, він зараз, він довкола, він всередині нас. Цей перехід стався не зовні, стався не зовсім так, як ми думали, і не тільки через якісь там глобальні події, на яких нас так гарно відволікають від себе. А він стався через тиху духовну еволюцію, яку ми проживали кожен по-своєму. Це неймовірні перетворення. Ми почали чути тонкі речі, настільки тонкі, що раніше їх можна було би сплутати з тією тишею, а тепер ця тиша говорить, вона веде, вона дихає разом з нами. Ми ніби зайшли в якийсь внутрішній компас всередину, який не є стрілкою і не є механізмом, а це відчуття. Це відчуття каже: іди вперед. Тут твоє, тут нове, слідуй. Колись ми чекали знамення, зовнішніх сигналів, правда? Вказівок, що пора рухатися. Ну, тобто, щось підштовхувало, але ми ще не розуміли, куди і що. Друзі, ті, хто займаються самопізнанням, ті, хто займаються духовним своїм розвитком, ті, хто розширюють свою свідомість, я вам скажу так, свідомість, вона як пластилин, вона настільки гнучка, з неї можна ліпити що завгодно. І це неймовірно цікава штука. Я працюю, наприклад, давно, треную себе, так, я багато різних випробовувань над собою проводжу, мені це цікаво, я працюю з енергіями мозку, з енергіями серця, також з свідомістю. І зараз все частіше і частіше включається новий рівень такої свідомості, я його вже відчуваю, я з ним працюю і хочу сказати вам, що це неймовірно. Якщо вам цікаво таке розкриття себе, якщо ви хочете стартанути, рванути десь на новий рівень, ким би ви не були в цьому житті, неважливо, ні ваша професія, ні те, що ви про себе знали, ні те, що ви проходили раніше.
Саме це знання, яке зараз я розпаковую, воно є єдине, цілісним і дуже потужним. Це просто неймовірно. Ти виходиш на свою унікальність, і це є вище досягнення людини на землі. Покликання і унікальність, усвідомлення. І звідси, з цієї точки, воно проливається на все життя якимись неймовірними хвилями, які вирівнюють все на новому рівні. Життя стає неймовірно цікавим, прекрасним, щасливим. Це просто неймовірно. Так що не пропускайте мої відео зараз, тому що зараз у мене пішла така нова хвиля розкриття таких знань, просто неймовірних, які склалися в єдину цілісну картину. Я буду чекати вас, тому що скоро у мене буде новий курс. Всі приходьте, всі, я зроблю вам доступним цей курс, цікавим, глобальним і саме, щоб вивести кожного на вашу власну унікальність і ваше покликання. І так, якщо ми продовжуємо з вами про це відчуття нової реальності, нового світу, ви відчуєте, що дійсно ми чекали якогось знамення, можливо, так? Читали багато стародавніх писань, ми чекали завжди якихось зовнішніх сигналів. І я також спостерігала за простором і чекала тих зовнішніх сигналів, якихось вказівочок. Але воно все це відійшло. Чому? Тому що тепер знаки приходять зсередини нас. Вони більше не схожі на якісь пророцтва. І, можливо, хтось на мене ображався, коли я раніше казала, забудьте ті пророцтва, не слухайте пророків ніяких, слухайте себе. Єдине, що ми можемо робити в цьому житті, це слухати себе. Внутрішні наші пророцтва зараз народжуються і розкриваються. І вони більше схожі на спогади про те, ким ми є насправді. І ми вже не озираємось назад так часто, там, тому що минуле більше воно не є нам опорою, воно не служить нам жодним фундаментом. Йдуть величезні перетворення на фоні розпізнавання себе в новому світі. І це факт. І кожен крок зараз створює тобі ніби дорогу. Правильно? Кожному з нас, повірте, хто в це не вірить, той живе ще в тих старих маркерах, які вже давно не працюють. Так от, кожен крок ніби створює тобі дорогу, це і є новий світ, і ми в ньому вже живемо. Відчуваємо його всім тілом, всією глибиною душі. І він не кричить там нам так сильно голосно, а він пошепки каже: ось я. І він не тисне там щось робити, там, знаєте, під штані. Він запрошує, припрошує, отак як я вас припрошую <laughs> зараз. І ніщо не вимагає доказів.
Це вимагає тільки присутності. І все. Так елементарно, так? Я зараз з вами так говорю, ось як сама з собою. Тому що ми вже прийняли цей світ, навіть якщо не встигли в собі ще в цьому зізнатися. І зараз ми в цьому новому світлі, ми більше не повторюємо, що там колись було. Ми кажемо, ось що народжується прямо зараз. І це народження, друзі, увага! Це народження ми самі з вами. Нова версія нас, вона от як з'являється, вона не через події з'являється навіть, на які ми відволікаємося, вона з'являється через пробудження в самих нас. Ми ті, хто переступили епоху, просто зробивши ніби такий, знаєте, внутрішній подих або вдих. Раз і переступили. Ми живемо вже в новому світі, де минуле розчиняється, як ранковий туман, а теперішнє світиться, наче ось сама земля почала випромінювати ніжне світло, але в іншій якості життя. І ось настав час не просто відчувати новий світ, а творити його, надихаючись разом з ним. Ось така сьогодні інформація у мене для вас. Ми увійшли в новий світ. Так тихо, що більшість навіть не помітила, а почали жити не за законами вчорашньої реальності, а в просторі, де головне не те, ким був я, а тим, ким я народжений бути. Відчуваєте? В цьому новому світлі старі ролі вже не працюють, старі сценарії більше не ведуть вперед. Нам потрібно знати про себе більше, ніж будь-коли раніше. Більше, ніж нам колись розповідали, більше, ніж ми дозволяли собі відчувати. Бо в перехідні епохи світ змінюється через тих, хто згадав своє справжнє покликання. Якщо ви зараз слухаєте це відео, і у вас всередині щось ворушиться, от, можливо, каже внутрішній голос, він ніби каже тобі, ти ще торкаєшся, можливо, старих стін тієї старої кімнати, і вона тебе ніби виштовхує вже. О, значить, це правильна тобі інформація. Настав час дізнатися, для чого ти тут є. І саме зараз, в цей унікальний момент Землі, ми тут народжені.
Так що, якщо ви відчуваєте, що всередині у вас звучить той тихий імпульс, який каже, твоє життя має більший шанс, більший сенс, ніж ти думаєш, значить, ти готовий згадати, для чого твоя душа прийшла сюди в цей перехідний час. Тож я запрошую вас, друзі, приєднатися до мого неокурсу «Моє покликання», тому що внутрішня сила вже чекає вас повернутися до себе справжнього. І знаєте, зараз вже відкрита реєстрація, до речі, на цей курс, на участь на курсі, тому не зволікайте, забронюйте собі місце. Я лишу вам посиланнячко тут, тому що цей курс буде дуже потужним. Це 30 днів роботи з прекрасними заняттями, теоретично-практичними завданнями, роботою, кожного дня завданнячко. І кожного тижня великий потужний вебінар, де ми разом в прямому етері будемо збиратися і працювати. Ну і, звичайно, весь час я буду з вами на зв'язку. У нас буде працювати група, у нас дуже чудові куратори, у нас настільки потужне поле для пізнання, для розкриття себе. Не пропустіть, друзі, цей шанс. Це сьогодні вперше я озвучила для вас, мої дорогенькі. Ще ніде нікому не казала, а вам уже озвучила. Так що всім бажаю любові, миру, добра. І зустрінемося скоро на неокурсі моєму «Моє покликання», куди я зібрала для вас найкращі знання, які тільки існують в даному періоді нашого життя. Всім добра! Посиланнячко всі знизу. За вподобайки дякую. До побачення!
Твоя душа давно чекає саме цього. Допоможи їй згадати свій шлях на землі.